Всі разом ми спокійно мріятимемо знов. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка, чоловік.
Шановні друзі українці, наші славні герої та героїні, які мужно і звитяжно стоять на сторожі кордонів нашої держави. Я звертаюсь і до колег-освітян, здобувачів освіти, і наших замовників освітніх послуг, які тримають освітянський, науковий, мистецький фронти і наближають своєю професійною діяльністю перемогу. Від імені професійної родини Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти ДЗВО УМО Національної академії педагогічних наук України вітаю з Днем Незалежності України, національним святом нашої державності. На жаль, 31-шу річницю незалежності ми відзначаємо в умовах найжорстокішої війни, яка зайшла до кожної української родини і стала воістину народною, війни за нашу незалежність, суверенність. Вітаємо сьогодні нашу неньку Україну, незламну, звитяжну, непереможну. Ми переконані, що підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така, єдина. Колектив БІНПО підготував відеозвернення до цього свята. Ми записали його з різних куточків нашої України. Біла Церква, Івано-Франківськ, Ірпінь, Київ, Ворзель, Миколаїв, Вінниця, Житомир, Білицьке Донецької області. З особливою гордістю кожен із нас промовляє пророчі слова Павла Григоровича Тичини. «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була». Бажаємо кожному із вас сили непоборної, творчих здобутків в ім'я процвітання України. Адже сила України у кожному із нас.
На світі багато чудових країн.
Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна!
Ти з давніх часів непокірна була.
І волю свою боронила невпинно.
Нарешті збулося, її здобула.
Звитяжна моя Україно!
На землях твоїх неозорих степів
живе працьовита і чесна родина.
Хвилюється колосом стиглих хлібів.
Моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи
чарує нас пісня дзвінка, солов'їна.
І чути співочі дівчат голоси.
Пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі.
Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі.
Незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод.
Будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ.
Прекрасна моя Україно!
Це українська мрія. Один ми світ,
Один ми світ,
ми Україна, ми Україна. Чекає вдома жінка, чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас
любов, надія і віра. Жити мирно і вільно, це українська мрія. Жити мирно і вільно, це українська мрія.
Пожити мирно і вільно. Це твоя і моя мрія.